Культурні заклади міста віднедавна почали працювати. Все заради того, аби вінничани та гості міста могли хоча б на годинку відволіктись від жахіть війни. До того ж, відвідуючи заклади, ви підтримуєте сталість їхньої роботи та економіку Вінниці. Тож музеї, майстер-класи та атракціони чекають на своїх відвідувачів. У Вінницькому центральному парку працює невеличкий контактний зоодворик, але на цій невеликій території помістилось багато звірів: кози, вівці, кролики, морські свинки, мавпочки, свійська та декоративна птиця, пара кенгуру, альпака і улюбленець малих та дорослих відвідувачів – єнот. За допомогою помічників тваринок можна брати на руки, гладити та годувати, фотографуватись з ними. Така енімал-терапія приносить багато позитивних емоцій і дітям, і дорослим. 8 вересня о 18:30 в залі Вінницької обласної філармонії відбудеться другий концерт з проекту «Мистецька Вінниччина». У виконанні Подільського камерного хору «Леонтович Капела» пролунають хорові твори від Скалецького до Леонтовича. Ви почуєте всесвітньо відому музику, яка була створена в садибах Вінницької області. Вас приємно здивує інформація про пам'ятки архітектури нашої області, як, зокрема, палац, що нагадує Білий дім, чи Маріїнський палац. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. У рамках україно-американського благодійного проекту «Незабутня квітка» Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Садовського представляє імпрезу «Квітка», яка відбудеться 9 вересня о 17:30. Уперше в світі здійснено постановку вистави про славетну американську співачку з українським серцем. Вартість квитків від 150 до 300 гривень. Польова ставка Гітлера «Вервольф» – одне з найзагадковіших місць в Україні часів Другої світової війни, навколо якої і нині існує безліч міфів і легенд. У 2011 році тут було створено історико-меморіальний комплекс пам'яті жертв нацизму, відвідувачі якого матимуть змогу зануритись в атмосферу історичного періоду, дізнатись про створення і функціонування ставки, ознайомитися з результатами сучасних досліджень. Вздовж екскурсійного маршруту встановлені інформаційні стенди, що розповідають про період окупації, історію створення ставки, вигнання нацистських окупантів з Вінниччини. Часи роботи з 10 до 17:30, вихідний понеділок, вартість квитків від 30 до 100 гривень.
Якщо ви та ваші друзі любителі настільних ігор, але не знаєте, де зібратись та пограти, молодіжний центр "Квадрат" з радістю вам у цьому допоможе. Адже кожної п'ятниці о 16:00 тут проходить клуб настільних ігор. Час ви точно проведете з задоволенням. Вхід безкоштовний, однак попередньо потрібно зареєструватись. Не відкладайте життя на після війни. Намагайтеся жити повноцінно сьогодні і зараз. Віримо в ЗСУ, тримаємо економічні та волонтерські фронти, і перемога точно буде за нами.